iPhone 13 у 2025 році нікому не потрібний чи все ж таки гідний вашої уваги? На сьогоднішній день iPhone 13 є найдешевшим смартфоном в актуальній лінійці Apple. Звичайно, якщо не вважати iPhone SE, але SE це всупереч і не для кожного. А знайти новий iPhone 13 можна приблизно від 21 тисячі гривень, а у вживаному стані взагалі від 17. Ну і що ж ви отримаєте за ці гроші? Звичайно ж, це все ще актуальний зовнішній вигляд, пристойний дисплей із піковою яскравістю 1200 ніт, з вже класичним чубчиком і досі актуальним у 2025 році A15 Bionic і 4 ГБ оперативної пам'яті. Час роботи практично можна порівняти з iPhone 14, приблизно 8 годин на день. Ну і, на мій погляд, різницю у знімках між 13 та 14 потрібно шукати під мікроскопом. iPhone 13 — це як iPhone 11 кілька років тому. Це класний смартфон із гідним набором функцій, чудовою камерою та хорошою ціною, який ще точно буде актуальним 3-4 роки мінімум.